Вітаю! В ефірі програма «Контакт» і гостем нашої сьогоднішньої студії є кандидат в народні депутати України по сто дев'яносто четвертому округу Валентина Жуковська. Вітаю вас у нашій студії. І перше питання. Зараз фактично передвиборча кампанія увійшла в свою таку активну фазу. І ось такою топ-новиною стало те, що Ц В К відмовило вашому давньому конкуренту Миколі Болотецькому балотуватися. Як ви розцінюєте подібний крок Ц В К?
Вітаю вас. Дякую за запрошення. І хочу сказати, що дійсно передвиборча кампанія на сто дев'яносто четвертому окрузі почалася з такої негативної звістки, що Микола Болотецький не отримав права бути кандидатом в народні депутати. Микола Болотецький, зрозуміло, незручний політик для кожної влади. І фактично, скажімо, його принципи боротьби, політичної боротьби, політичної комунікації не завжди прийнятні. І мені теж інколи було зовсім незручно з ним мати свою комунікацію. Але я все ж таки вважаю, що сьогодні, після всіх тих подій, які відбулися в Україні, повинно прийматися рішення не за умови політичної доцільності, а саме за умови демократичних цінностей. І коли тим більше застосована була правова система, ми стільки разів казали, що правова система потребує реформування, потребує очищення, потребує, скажімо, розуміння, що вона є дійсно правовою системою. І коли сьогодні приймають рішення недопуску його за рішенням суду, і не тільки його, і Наталя Нетовкіна не отримала такої можливості представити свою програму своїм виборцям. сто сорок приблизно мажоритарщиків було скасовано їх реєстрація в цілому по всій країні. Я вважаю, що це тільки свідчення того, що суспільство змінюється, а система влади ні.
Угу. Вам вдалося, можливо, особисто висловити йому свої співчуття?
Я написала пост в Фейсбуці, і якщо, наприклад, була б можливість особисто, я б сказала, що я це жорстко засуджую, не підтримую. Я вважаю, що кожен, хто може сьогодні щось сказати людям, а Болотецький, він регіональний рейтинговий політик, він повинен мати право балотуватися.
Угу. А, і в цьому контексті, як ви оцінюєте передвиборчі а, списки політичних партій? Їх якість стала кращою, на вашу думку? Чи все ж таки а, багато старих політиків намагаються знову пройти до Ради?
Знаєте, якщо подивитися уважно, прочитати політичні списки партій, то видно, що сьогодні в Раду йдуть сімейними загонами. Йдуть чоловіки, дружини, брати. І перша половина списків, вона така, яку люди запам'ятовують. Вона така, що дійсно у людей викликає і захоплення, і повагу, і розуміння, що цих людей потрібно підтримати. Але коли подивитися трохи далі, ми бачимо всіх тих старих політиків, які сьогодні замасковані, які сьогодні, скажімо, знаходяться не в перших, не на перших рівнях політичних списків, але саме вони і є тою системою, саме вони і складають оцей костяк, і саме вони фактично і будуть в подальшому визначати діяльність в Раді. Тому я відношусь негативно. Я вважаю, що та обіцянка, яка була на Майдані сказана, що політичні списки будуть відкритими, вона все ж таки на часі, її потрібно було виконати. А так, що вибори проходять і за старим законом виборчим, і те, що сьогодні, скажімо, старі політики, замаскувавшись, знаходяться і теж колонами йдуть до влади, і те, що побільшало родин в цих списках, я відношусь негативно.
А що ж тоді робити виборцям? От як їм зробити правильний вибір, оскільки, щоб не дивитися на лише першу п'ятірку, щоб знову не пройшла ось та влада, яка була?
Ну, це тільки вимагати сьогодні зміни виборчого законодавства раз, друге вимагати, щоб політичні списки були відкриті. В цілому сьогодні, в цей передвиборчий період і в цю виборчу кампанію змінити, скажімо, кардинально навряд чи все вдасться. Ми можемо тільки сподіватися, що та оновлена частина Верховної Ради, яка пройде, вона буде більш, скажімо, відповідальною перед виборцями, і вона буде саме намагатися еволюційним шляхом змінити склад можливості виборців після того вибирати тих кандидатів, яких вони хотіли бачити.
Дякую вам за відповідь. І ось ви нещодавно закликали своїх конкурентів по сто дев'яносто четвертому округу на телевізійні дебати. Чи хтось вже зголосився? І взагалі, це потрібно більш політикам, чи все ж таки от виборцям?
Політичні дебати і відкриті публічні дебати, я вважаю, це такою європейською нормальною практикою, яку потрібно переймати. І дійсно, ми зараз їдемо по місту, бачимо велику кількість бордів, роздається агітаційна література, там все написано вірно, правильно. Але коли будуть політичні відкриті публічні дебати, люди можуть побачити в відкритому, від, в прямому ефірі, побачити дійсно, чи політик розуміється на проблемах і міста, і країни, і має свої рецепти або має свої пропозиції, як вирішити. Чи це просто навчені гасла. Сьогодні поки що ніхто не відкликався, але мені здається, Черкащина – це все така область, де вирують передвиборчі пристрої, вирують, скажімо так, виборчі проблеми. І, напевно, і телекомпаніям було би цікаво такі дебати впровадити в життя, щоб вони стали нормою. Краще люди будуть знати, кого вони обирають, краще будуть розуміти, наскільки дієвим може бути політик, наскільки він буде відповідальним. Загально вважаю, необхідна практика і підтримувала б її.
А чому ж кандидати чи то бояться, чи то не хочуть йти?
Ну, мені важко сказати, яка, скажімо, аргументація кандидатів не підтримувати таку пропозицію. Але, тим не менше, наприклад, якби телекомпанія «ВІККА» закликала би кандидатів прийти і провести отак в відкритому в спілкуванні, в дискусії, в пошуку рішень, це було б для наших виборців дуже корисно.
Угу. Ну, якщо дозволите, ми закликаємо кандидатів прийти і провести в прямому ефірі теледебати. Продовжуючи Наш ефір. У вас в програмі є чітке таке формулювання: влада – це ми, а не чиновники. Що ви, власне, вкладаєте у цю, у цю фразу і як її можна реалізувати в нашій країні та й в місті, зокрема?
Я думаю, що сьогодні, не глядячи на те, що дуже часто ми чуємо фразу, яку говорять, що вся влада належить народу, кожен з нас розуміє, що ніякої влади ми не маємо. І дійсно є необхідна норма, яку потрібно і законодавчо впровадити. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте, дуже так тихо зникла норма місцевого референдуму. Її фактично на сьогоднішній день немає, хоча це норма прямої демократії. І я пропоную впровадити можливість для народу стати законотворцем, щоб саме народ мав законодавчу ініціативу. Особливо це важливо на місцях. Наприклад, уявимо собі, от транспортна проблема. Велика проблема, постійно стикаєшся, чуєш нарікання від людей, від пенсіонерів, від тих, хто сьогодні потерпає від неякісної транспортної послуги в місті. Як можна було би змінити? Якби сьогодні громада мала право законодавчої ініціативи, точно так же, як має її Черкаська міська рада і депутати, і винесла на раду розгляд цього питання, змусила депутатів повернутися до цього питання ретельно, розглянути його, я впевнена, що зміни були би дієвими, і ми б їх бачили. Точно так же і в цілому по всій країні. Ми цю практику в Черкасах особливо впроваджуємо, ми проводимо громадські слухання, запрошуємо на сьогоднішній день владу на такі громадські слухання, вислуховуємо цей зворотній зв'язок від людей, як сьогодні вони можуть оцінити дії влади, наскільки вони можуть розуміти, що вони ефективні. І от тільки таким чином, коли громада буде відчувати себе, що її вплив важливий, що чиновник – це той слуга, який вона наняла, за якого вона фактично і платить кошти, якого вона утримує, тоді ми можемо сказати, що влада належить народу.
Але зараз от таке відчуття, що влада от в якійсь подібній такій ракушці, розумієте, і до неї дуже важко достукатися. Ось нещодавній приклад, що в обласній державній адміністрації ввели пропускний режим. Як от людям все ж таки, щоб влада була ближче до людей?
Я не підтримую, наприклад, введення в адміністрації режиму спеціального, да, де потрібно, скажімо, людина не може пройти. Все ж таки, влада, вона існує для людей. Не буде людей, не потрібно ніякої влади на сьогоднішній день. А от як зробити, щоб вона була, скажімо, більш для людей ближчою в цій ситуації? От, наприклад, візьмемо сьогодні депутат, він отримує вільний мандат, так званий, але є норма імперативного мандату. У нас двісті двадцять п'ять округів вибираються за мажоритарним принципом. Якби мажоритарний принцип також підтримав імперативний мандат, що це означає? Це означає, що депутат звітує перед своїми виборцями і виборці мають право відізвати депутата. Розумієте, от тоді фактично норма, скажімо, що ти на роботі у людей, вона повністю закрита. А на сьогоднішній день це виглядає, що тільки я добрався до влади, я вже і керую вами.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякую, дякуємо. А, нагадаю, що а, це була програма «Контакт», і в гостях у нас була Валентина Жуковська, кандидат в народні депутати України по сто дев'яносто четвертому округу. Дякую вам.
Дякую вам.